Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Масові танці у різнокольорових сарафанах, феєрверки та строкаті букети біля монументу батькам-засновникам режиму. Так, минулого четверга Північна Корея відзначала сімдесят дев'яту річницю заснування Трудової партії, а фактично день створення ка ен де ер. На відміну від попередніх років, цього разу на площі Кім Ір Сена не було військових парадів і бряцання новітньою зброєю. Уже тоді світова преса зазначила, святкування незвично скромне. А напередодні державна преса оприлюднила світлини, як сотні чоловіків у різних місцях підписують заявки на вступ до армії. Стверджують, за два дні бажання служити виявили майже півтора мільйона громадян. Перевірити інформацію на достовірність неможливо. Якщо дані правдиві, варіантів, куди можуть вирушити солдати, два. І перший з них – Україна. Про те, що Пхеньян, окрім снарядів і ракет, може доправити до Москви регулярні війська, заявив восьмого жовтня міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен. І цього разу йтиметься саме про живу силу для виконання бойових завдань. Дотепер повідомлялося лише про північно-корейських офіцерів. Так, третього жовтня від ракетного удару зе ес у під Донецьком загинули шестеро підлеглих Кім Чен Ина. Нині на підготовці в Росії кілька тисяч осіб із ка ен де ер, пише Вашингтон-Пост. Цих бійців потім начебто сформують у так званий бурятський батальйон. Таким чином, Путін буцімто воліє якнайдалі відтягнути оголошення мобілізації серед власного населення, вважають в Інституті вивчення війни. Особливо гостро питання поповнення живої сили постало після початку операції українських сил оборони у Курській області.
Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні громадян Росії і особовий склад для російської армії.
Деякі з цих людей, вочевидь, уже доїхали, адже днями стало відомо, що найменше вісімнадцятеро солдатів ка ен де ер чкурнули з позицій у Брянській та Курській областях. Росія офіційно відмовчується, розвідка повідомляє, Кремль оголосив план перехоплення втікачів. Західні союзники роблять протокольні заяви.
Сполучені Штати стурбовані тим, що північнокорейські солдати воюють на боці Росії. Це вказує на новий рівень відчаю для Росії, яка зазнає значних втрат на полі бою у своїй жорстокій війні проти України.
А незалежні оглядачі впевнені, великими цифрами ворог лише наганяє паніку.
Тому, коли ми чуємо про один мільйон чотириста тисяч на двадцятимільйонну країну, це здається достатньо багато. І якщо з них Північна Корея віддає там десять тисяч корпус на, для участі в війні в Росії проти України, це має дуже дорого коштувати для Путіна у вигляді участі росіян в ядерній програмі, розробку ядерної військової програми, це питання міжконтинентальних балістичних ракет, це питання субмарин. Тобто оце ціна, яку Путін має заплатити.
Інша ймовірна причина раптової мобілізації у ка ен де ер – стрімке загострення у відносинах із Південною Кореєю. Днями було підірвано дороги, що вели на південь. Водночас у Пхеньяні заявили – це відповідь на поширення Сеулом агітаційних листівок у Північній Кореї. Нині ка ен де ер не гребує заявами. У разі початку війни зітре Південну Корею з лиця землі. Утім, такі погрози і навіть активна мобілізація – не новинка. Торік у ка ен де ер також хизувалися тим, що до лав їхніх збройних сил долучилися вісімсот тисяч резервістів боротися зі США. А у дві тисячі сімнадцятому добровільно зголошувалися служити начебто аж три з половиною мільйони осіб. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.